Педіатри знають, наскільки важливим є перший рік в житті кожної дитини. Чимало патологій розвитку, які виявлені у перші місяці життя майбутньої людини, можна зупинити і вилікувати. Але працювати повинні усі.
В этом процессе работают не только доктора, но и семьи. Потому что так как семья будет э, ухаживать за своим ребенком, проводить реабилитацию, проводить физиотерапию, никакой врач вам не сделает то, что сделает семья и любящая мама. Поэтому выхаживание детей, оно, конечно, помимо того, что надо высокотехнологическое оборудование, необходима квалификация док- доктора, но для этого нужна еще любовь семьи, для того, чтобы ребенок мог почувствовать, что он нужен социальному обществу и своим родителям.
Участь у конференції беруть фахівці з усієї України – хірурги, неонатологи, педіатри, професори наукових інституцій. Організатори домовились про онлайн-участь у конференції своїх колег зі Сполучених Штатів Америки, Нідерландів та Польщі.
Мы ожидаем от этих двух дней очень многого. Мы э, старались сделать все, чтобы максимально комфортно чувствовали здесь наши гости. Мы вчера уже провели семинар, который касается катамнестического наблюдения и реабилитации детей с перинатальной патологией, и собрали специалистов э, Черновицкой области и западных регионов Украины для того, чтобы обсудить, насколько и каким образом можно ту предложенную программу, систему эм, адаптировать к существующей системе педиатрической помощи по Украине. И есть понимание.
Окрема сесія конференції присвячена догляду за дітьми, які народилися недоношеними та з екстремально малою масою тіла. Вчені спільно з лікарями-практиками розробили програму по спостереженню діток від нуля до трьох років. Вона дозволить виявляти недугу і втручатися в процес, який іноді сімейні лікарі пропускають. Декого такий догляд врятує від інвалідності, а декого від передчасної смерті. І, звичайно ж, повинна бути підтримка з боку держави.
Должны работать социальные программы на поддержку таких родителей. И если они будут работать в нашей стране, тогда у нас и будет социальный статус этих семей, тогда у нас родители будут больше уделять внимание своим детям, а не зарабатывать деньги за границей. Поэтому я думаю, что, в общем-то, социальная и общая национальная программа, которая должна быть в нашей стране, она позволит нам э, улучшить качество таких детей.
Окремим питанням стояло будівництво перинатальних центрів. В Україні їх лише дев'ять і жодного на Західній Україні. Чернівецький, який недорозбудували з пологового будинку на вулиці Буковинській, не працює і нині.
Перспективи які? Тобто, от, наприклад, в цьому році виділили п'ять мільйонів, тобто у минулому році виділили мільйон, але це обласні наші місцеві гроші. Тобто ми, ви, ви це пам'ятаєте, треба було накрити дах, інакше він би там наші з вами вкладені гроші просто би пропали. Але дах відремонтували. Тепер вони працюють над комунікаціями. Цих п'ять мільйонів вистачить, щоб хоча б якось просунути будівництво. А далі ми вже в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і на шістнадцятий пишемо Міністерство регіонального розвитку клопотання про те, щоб нам продовжили будівництво за рахунок державних коштів, тому що таких коштів насправді не, Область не може виділити. І питання ще, знаєте, в
Усі резолюції організатори відправлять на розгляд Міністерства охорони здоров'я. Також будуть розроблені поради для лікарів-практиків. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.